Куб та його властивості. Просторові фігури. Куб – геометрична фігура, кожна грань якого представляє квадрат. Сама стійка фігура символізує землю. Термін куб походить від грецького слова, в перекладі означає гральна кістка. Вона має форму кубіка, і назва ця перейшла на будь-яке тіло тієї ж форми. Цей термін вперше зустрічається у піфагорійців. Розгортка куба. Є кубик Рубік, є схожий на 19 травня – день кубіка Рубіка. Початкова назва – магічний куб. Головоломка винайдена у 1974 році венгерським скульптором Ерне Рубіком. Число допустимих комбінацій Рубика рівно, як показано на слайді. Рекордний час збору кубіка Рубіка 4,73 секунди. І ось у нас на слайді показано об'єм куба, площа поверхні куба, довжина ребер. Кубічна форма арбуза – це не сон. Куб у природі. Дякую за увагу.